Всім привіт! Сьогодні обзор монети України 25 копійок 2006 року. Це рядова монета, виведена з обіходу. Ось так вона виглядає. Гурт даної монети мілка насічка. Така монета коштує номінал. Ну, є екземпляри монет, ціни на яких розпочинаються від 100 доларів та вище. Якщо вам попаде така монета, виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, ця монетка автоматично коштує 100 доларів. Якщо монетка магнітиться, також ціна її розпочинається від 100 доларів. Друзі, якщо вам попаде ось такий поворот на 180 градусів, на таку монетку ціна договірна, но приблизно скажу, що розпочинається ціна від 150-250 доларів. Пишіть в коментарях, у кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.